Добрий день! Пропоную поговорити про те, як виправляти записи в книзі обліку розрахункових операцій. Почнемо з бази. Помилки в КОРО виправляти можна. Робити це дозволено лише особам, які зробили ці записи, або особам, які виконують їх обов'язки. Це правило з пункту 12 4 глави 2 розділу порядку номер 547. Виправлення потрібно засвідчувати підписом відповідальної особи підприємства або ФОПа. Якщо аркуш книги обліку розрахункових операцій зіпсували або на ньому більше ніж 5 виправлень, його слід перекреслити за діагоналлю з обох боків, зробити напис «Анульовано», проставити дату анулювання та отримати підпис відповідальної особи, наприклад, головного бухгалтера. Далі план дій такий. Перейдіть на новий аркуш КОРО, перенесіть на нього всі дані з анульованого аркушу. Номер нового аркушу проставте на анульованому. Додатково, за потреби складіть бухгалтерську довідку, в якій поясніть суть помилки та можливі виправлення в бухгалтерському обліку. Ще більше РРО ситуацій шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». І не забувайте підписатися на нас у соцмережах. Побачимось!